Кожного року люди окремих професій зустрічають Новий рік на робочому місці, а не в родинному затишку. Бо їх професії цілодобові, і їм доводиться працювати навіть на свята. Продавчиня Оксана працює в цілодобовому ларьку біля зупинки. Роботу громадського транспорту в новорічну ніч подовжено, отже покупців вистачатиме.
Ничего, работа есть работа. РОВД наша любимая, все кофе, чаи пьют, сигареты покупают, бутерброды какие-нибудь, счет пополняют. Найти хорошую работу, иметь хорошую работу, иметь хорошего работодателя. На работу, чтобы как на праздник.
В сучасних будинках є люди, які відповідають за те, щоб ваш дім був вашою фортецею, незалежно від того, святкуєте ви вдома чи пішли в гості. Консьєрж знає всіх мешканців будинку в обличчя.
Ну і відпочинку такого немає. Це дуже ну, тяжка ніч виходить. Шампанське вже так. Там сантехнік прийде, там чуть-чуть посиділи і все.
Если, не дай бог, что-то произошло в доме, то буквально через 5 минут сантехник, потому что это один из домов, где сантехник сутками работает это. И в новорічну ніч тоже. Вот, так что вот такие вот дела.
Всім бажаю здоров'я в новому году, щастя, ну, всіх благ. Тепленьких квартир, і водички тепленької.
У охоронця в підземному паркінгу все записано, коли, якій годині яка машина виїздила або ж заїжджала до гаражу. А ще Миколі Івановичу треба буде прочистити доріжки від снігу, бо машини заїжджають та виїжджають коли кому треба, тобто цілодобово.
Просто пьяный человек был, я пришел, вижу пьяного.
Ну, графік є графік, тут ніде не дінешся, треба працювати. Праздник є праздник, і для всіх праздник, а нам теж праздник по своїй роботі. Все одно Новий год один празднує, другий виїхав десь, може, десь з родичами, до родичів хто їде, хто десь дітей везе на якісь Ну, все, у кожного є свої плани. Праздник празднують кожен по-своєму. А робота є робота.
Якщо ви в новорічну ніч не працювали, а святкували вдома і трошечки пересвяткували, то завжди можете звернутися до фармацевтів, які працюють цілодобово в аптеці поряд з вашим будинком і не покинуть вас на призволяще, щоб ви могли в повній мірі насолодитися і першим днем Нового року також. Насправді існує безліч цілодобових професій. Зв'язок, радіо та телебачення завжди до ваших послуг, а також всі екстрені служби завжди на поготові, щоб ніщо не зіпсувало вам свято. Наталия Михайленко, Наталія Нешта, Максим Маркевич, Перша національна школа телебачення.